Всім привіт! Я зараз у відпустці, і тому у мене виникло така ідея розібрати тему відпусток, цих перевірок відпустки на робочій візі чи на ПМЖ, чим воно погано, що воно означає і взагалі для чого це роблять. Давайте розберемося. Перше. Зараз багато хто отримує листи, але це було і раніше, <laughs> коли подаються на ПМЖ або на продовження робочої візи на рахунок того, щоб показати, коли ви замовляли ці ваші відпускні. Чому так? По-перше, коли ви заключаєте робочий контракт із вашим роботодавцем, він зобов'язується давати вам 160 годин у місяць. Правильно. Якщо ви, подаючи зарплатні відомості, показуєте, що ви працювали, наприклад, 120 годин, у SIRI або у Länsstyrelsen у них виникає питання, чому ви працювали не 160 годин, тобто чому ви працювали менше. І отут вам потрібно показати замовлені відпускні, тобто написати, що ви були у відпустці, і показати, що от я на цей період замовляв відпускні. Тому для цього <laughs> вам і потрібно правильно відмічати і правильно забирати ці відпускні. Я вже прийду додому, я запишу вам екран, як на сайті Borger.dk, якщо вам це потрібно, як на сайті Borger.dk це все робиться. Тобто ви, якщо ви йдете в квітні місяці, наприклад, в червні місяці, ви йдете у відпустку. Ви замовляєте відпускні, так само у червні ви проставляєте ці дати. Окей, ви забули, ви згадали, я не знаю, там у вересні, ой-ой-ой, я не забрав відпускні. Ви можете у вересні зайти на сайт Borger і замовити відпускні, поставивши дату реальної вашої відсутності. Тобто дату червня ви можете поставити і у вересні, але це важливо проставляти правильно дати. Що робити, якщо ви, я не знаю, там просто у нас люди дуже часто замовляли відпускні якось незрозуміло в кінці року, на весь місяць. Отут виникає проблема. Ну, але я би вже, якщо ви вже подали, наприклад, на той самий ПМЖ чи ще якось, ну, спробуйте написати якогось листа, там, що ви не хотіли, можливо, попадеться якийсь дуже людяний співробітник, який війде в ваше положення і, ну, якось розгляне інакше цю справу. Друге питання, якщо, наприклад, ви працювали і брали відпускні, отут уже питання – це порушення законодавства, бо ви зобов'язані бути у відпустці. Тобто законом Данії передбачено 4 тижні відпустки.
П'ятий тиждень ви вже можете, якщо там роботодавець ваш підтвердить, що там така от робоча обстановка, чи, наприклад, ви там були на барселі, чи ви були на лікарняному, тобто п'ятий тиждень ще він такий, що якби можна чуть-чуть якось вирулити. Але 4 тижні ви зобов'язані бути в відпустці. І також є правило про 2 тижні разом, так? Тобто ви не можете брати там 4 рази по одному тижню там, чи 5 разів по одному тижню. Один із цих разів ви зобов'язані взяти 2 тижні. Тому я так само сюди прикріплю посилання на сайт. Ну, я думаю, ви всі вже давно проживаєте в Данії і ви знаєте, як це працює, там перекладачі в браузері. Почитаєте про ці всі правила і намагайтесь якось бути чесними. Звичайно, що це ваші гроші, може, ви хочете більше пропрацювати там і забрати відпускні, тобто це вже там якась там 13-та зарплата, але ну, тут це так не працює. Це вам робить тільки проблеми. Тому давайте будемо чесні. І якщо у вас будуть якісь питання чи, можливо, теми, які б ви хотіли, щоб я розкрила, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, буду спробувати записувати відео. І коли повернусь додому, то обов'язково зроблю відео, що за чим нажимати на боргері для того, щоб замовити відпускні. Можливо, хтось не знає. Все, всім пока. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Гарного дня!